Вітаю, друзі! Відео, як завжди, записую для тих, кому цікава мототехніка, хто хоче придбати собі скутерочок. Сьогодні на огляді Honda Dio af 34 простенький двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Сама популярна моделька, ну, я б сказав останніх років 10, взагалі з усього ринку скутерів, тобто це. Найдоступний, найцікавій. І як би так, так, на сьогоднішній день вже дефіцитний скутерочок Honda Dio 34. Знайомимось детальніше. Задня гума стоїть IRC, стоїть протектор, ну, відсотків 20-30% залишилось. От, мабуть, в такому районі я її, звичайно ж, не міняв. В будь-якому випадку, крім китайської, навряд чи хтось вам на сьогоднішній день щось гарне поставить на ваш скутер, крім вас самих. А оригінальна гума фірмових брендів там Dunlop, RC, Bridgestone і так далі, буде коштувати від 30 доларів за покришечку. Тобто, в будь-якому випадку залишити оцю буде краще, ніж ставити вам нову китайську. Скутер в оригінальній фарбі. В серебристому кольорі, дивіться, на лівій частині от одна крапочка є, от решта без дефектів, без подряпин, от ліва частина взагалі. От На рідних варіаторах е замінив тільки ремінь я в цьому скутерочку, <кхи> рідний потріскав. От, от, і В принципі, крім акумулятора і ременя, по цьому скутеру нічого не мінялося взагалі. Акумулятор поставив новий гелевий. От сидіння таке прийшло з Японії, воно не заводське, але якби найгірше ну зроблене і перешити воно не знаю, японськими фахівцями. Бачите, скрепочки ржаві, так що я його не чіпав. І сидить він тут уже не один рік, цей чехольчик. Так, Під сидінням тут все супер, є блокування підножечки, хто знає, що за штука, хто не знає, дивіться попереднє відео. Та Хоча давайте я вам розкажу. В цю сторону бачите, лок. Тобто закриваєте підножечку і він з неї не знімається, бачите? Оце такий антикрадіжний спосіб невеличкий. Тут сюди залимаєте двохтактне гарне мастило гарної якості. Чим краще лиїти, тим довше їздити. Ключик оригінальний Honda 1. Тут у нас версія з двома замками. От, Ньюшка йде з двома, з одним замком. з центральним. Косиночки, дивіться, у нас от в такому ж кольорі, як і сам пластик, так воно, до, до речі, дуже стильно е, зроблено. От, В колір пластика і підклювник, і е, косиночки. Це не завжди так якби, щастить, вони без подряпин, без дефектів, все, все супер. Так, давайте голову покажу. Це ручний, ручний стояночний гальма. От по, по спідометру 9176. Дивіться, в якому стані оригінальні ручки, кому цікаво, хто розуміє навіщо я це показую. по передня гума ну відсотки 80, практично нова. Стоїть у нас Ченкшин тайер В'єтнам. Вилочка дуже гарно працює, вилка оригінальна. Так, по клюві питань немає, не подряпаний, взагалі немає подряпань, нічого такого. Так, глянемо бак. Чистенький бак, нержавий. От, і, до речі, з оригінальним бензином більше, ніж пів баку японці підігнали бензинчика. Так, права частина пластика, дивіться, от дві подряпинки, один-два крапочки, все. От і на весь скутер по дефектам оцих дві невеличкі крапочки по подряпинках, ну і в загальному все. І поставили японці замість оригінального глушителя. Отакий От тайванський хромований глушник. В принципі, виглядає <кхи> непогано. Він значно по вазі легший, ніж оригінальна труба японська, але не шумить і працює вона доволі гарно. Та й виглядає, як на мене, симпатичніше, ніж оригінальна. Так, слухаємо двигунчик. А двигунчик дуже гарно співає нам. Пісню, що з ним все добре. І добре настільки, що в принципі мені немає що сказати. Працює ідеально. Просто ідеально. Не дзвенить ні першеньок, нічого такого взагалі не чутно, так як я вам скажу по досвіду. Підзвонює поршеньочок, причому 8 із 10 мопедиків, мабуть, підзвонюють. І це також нормальне явище тут. Ну Тут у нас нова ракета взагалі. Значить, підзвонювати буде в майбутньому. Так, ну що, в загальному і виглядає він як новенький, і працює чистенько-тихенько. Нічого я не можу сказати. Поганого, да. хороший мопед, чоловік похвалив, каже, що хороший мопед. Дивіться, навіть датчик на бак працює, я вам скажу, що це також рідкість. Єдине, що голова, як, як завжди, у всіх 3 четвертих вона трошки вібрує, ви її ставите бажано, щоб не робити, так як японці, щоб не дряпати оригінальну фарбу. От. Ви ставите сюди такі шайбочки, прорезинені, і піджимаєте зеркалами, отак воно придумано задумано і вона не буде вібрувати і ви її не будете дряпати. Так, далі з кнопочки заводиться, ніяких питань немає, поворотнички все працює. Бібіка також працює і світло. І світло ближнє і дальнє працює. Ну, Одним словом, взагалі мопедик виглядає як, як новий. От. Зробив невеличкий, як завжди, тест драйв. Ну, 9 тисяч пробігу. Мені здається, оригінальні мають бути, так як двигунчик в такому стані, ну просто якби вогонь. А дивіться, Хочу вам знаєте що показати, вони в темному практично не видно оцього. Бачите, на ціклові, от, невеличкі такі мікротріщинки, от зараз покажу вам, вони ні на що не впливають, вологу вони не пропускають. Але таке буває, в основному після того, як їх помити якимось там чи розчинником, чи бензином. От, або на сонці, коли довго техніка стоїть, також з'являються такі мікротріщинки. Ну, по відчуттю, що я вам можу сказати, а, дуже гарно їде, гарно швидкість набирає. І відчувається, що скутерочок такий 10 із 10, скажімо так. Як я і говорив раніше, і буду повторювати, хто не має досвіду і знань, обов'язково доглядайте повітряний фільтр. Губку цю поролонову, змочуйте маслом обов'язково, а ще краще купіть спеціальну пропітку для цих справ, вона продається, тобто щоб цей поролончик ні в якому випадку ви сухим не ставили. доглядайте правильно за за цим фільтром, якщо ви їздите в, скажімо так, в гарячу пору року, тобто літом, додавайте масло в бензин 5-10 грам на літру. І Ваша ракета буде служити вам дуже довго. Так, засікаємо максимально. Так, ну що, набрав я 54 дивіться, згори, а зараз спробуємо під гору. Так, ну що, максимально в нас 55. Питань по набору швидкості, що згори, що під гору, з моїми там, 90 кілограмами в нього немає. Дійсно, гарний скутерочок, ставиться на облік, документи зроблю, сертифікат відповідності також кому цікаво. Контакти мої вказані під відео, телефонуйте.